Всім привіт, друзі! Мене постійно просять, щоб я дала рецепт ось такого борщика. Він називається в нас на Західній Україні, Львівська область, Дрогобицький район, називається він підбиваний. Ще його називають польським. Ну, як хто? Борщик такий, він не має ні картоплі, ні фасолі, що відрізняється від звичайного традиційного українського борща. Це є звичайна, ви в водичку ставите варений буряк варити, потім додаєте муку, розбавлену з водою, потім додаєте зажарку з сметанкою, з цибулькою, як на картоплю. Не на картоплю, як на вареники. І ось таке виходить. Принцип, дія, звичайно, що секрет в приготуванні, в процесі самому. Інгредієнти інгредієнтами, а саме найважливіше процес, процес приготування, і я постараюся вам ще його розказати і показати далі. І до такого борщика дуже гарно ось такий печений пиріг з картоплею. Я його робила на сковорідці, звичайній чугунній. Постараюся його просто написати, як його робити, тому що відео я не зняла. Але думаю, тут вже ваша фантазія, це вже можуть бути і пончики з чесником, і звичайний пиріг можете знайти рецепти. А ось такого борщика я рецепти не бачила ніде, таких нормальних смачних борщиків. І тому хотіла з вами поділитися. І так, ставимо воду кипіти. Тут є натертий бурячок чотири штуки і велика цибулька. Далі ми кидаємо цибульку на зажарку і жаримо до золотистого кольору. Ми її перемішали. І далі ставимо бурячок у водичку.
Паралельно з засмажкою кидаємо у киплячу воду варений буряк.
Водичка у нас така, що вже майже-майже кипляча.
Приблизно чотири штуки середні.
Далі ми через сито беремо, видавлюємо пів, дольк, пів лимона, але не цілого, як бачите, у мене ще він залишився трішки сок. Ось так. Цибулька в нас підрум'янилася і вже можна додати до цибульки жареної сметанку. Сметанка у мене домашня, бачите, густа. І ми смажимо сметанку приблизно три хвилинки. Ось ми її перемішуємо. Так як на звичайні вареники робиться така засмажка, так само і на борщик наш. Приблизно такої сметанки має бути грам двісті, напевно, сто, хто як хоче. Далі ми робимо таке тісто, як на налисники.
Далі робимо тісто таке, як на рідкі налисники. Воно має мати консистенцію рідкої сметани.
Ріденьке, таке, як рідка сметана.
Дуже ріденьке.
Пів стаканчика, одна третя стаканчика. Солимо наш борщик, який вже потрошки починає кипіти.
Сам борщик має кипіти бурячок у воді п'ятнадцять хвилин, і тоді можемо додати вже ось це рідке тісто. Ми його також бажано додати через сито і одразу мішати, а можемо не мішати. Просто можемо не, не мішати, а, а просто за тоненькою цівкою, ось так розмішуючи, без ситечка, це все прекрасно зробити. Але бажано через ситечко. <laughs> Говорю так, як є, тому що є ризик грудочки зробити. Ну, у мене, слава Богу, такого не сталося. Ось, бачите, ось така консистенція, вона разом вже з цим рідким тістом. Треба обов'язково ще попробувати на цьому етапі на сіль, тому що такий борщик хоче досить солі, бо сам бурячок солоденький, тісто солоденьке, ну, сама мука з водичкою. Ось, а тепер важливий етап, самий важливіший, додаємо спочатку засмажку до борщика, ось цю сметанки із цибульки. Гарно все розмішуємо. Краще додати домашню сметану, тому що вона не гурдиться. Якщо сметанки домашньої немає, то бажано дати або якусь рідку перевірену сметану, або вершки. Ось, гарно розмішуємо це все. І додаємо зелень петрушки. Можна додати кропу, можна додати будь-яку зелень, яку ви любите. Я дуже люблю петрушку і раджу почати саме з цієї зелені, щоб не експериментувати, тому що вона найбільш підходить для цього борщика. Такий борщик можна подавати як із варениками, з вушками, з грибами, пампушками з чесником, печеними пирогами. Можна просто його пити, тому що він такий більш питтєвий борщик. Дехто не їсть бурачок, саме ріденький, дехто їсть бурачок, то вже як кому підходить. Все. Ось такий у нас прекрасний, гарний вийшов борщик.